Слава Богу! Сьогодні церква міста Костополя святкує День подяки. І дійсно це свято. Брати і сестри, я радий, що сьогодні є тут. Пройшли тут мої роки багато. Вже 17 років я не тут, і тільки спогади, як будто було вчора. Але вже багато часу позаду. І тому, друзі, закликаю нас всіх, щоб нас сьогодні було вдячне серце. Розумію, що немало сьогодні нас є гостей, і я постараюся коротко. Є одна така історія, коли один оподатковець, дякую, прийшов до одного чоловіка і каже: я буду оподатковувати твоє майно. Він так подивився в вічі, засміявся. Каже: я щасливий чоловік і дійсно багатий. І він достав папку, ручку і каже: ну, кажи, яке в тебе є багатство. Я, каже, маю вдячне серце. За все дякую Богу. Подивився він, хатинка така маленька, бруківки нема, травичка. А що ти ще маєш? Я маю добру дружину. А ще що маєш? Маю добрих діток. Закрив папку. Каже, дійсно, ти самий щасливий чоловік. Але твоє багатство, воно не вимагає оподаткування. Слава Христу! Сестри, брати, як добре, коли ми радіємо тому, що ми є вдячні. І сьогодні ми можемо перевіряти, чи ми дякуємо Богу, чи ми не годуємо, погода недобра, ще щось недобре, чи ми дякуємо Богу за наших дружин, за наших діточок. І ще один приклад, друзі, ми постійно молимось в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І знаєте, останнім часом я думаю, як Отець Господь домовлявся своїм сином прийти на землю. Батьки, звертаюся до вас, чоловіки, хто має дітей, і діти повиростали при владі, в батьківських порадах не нуждаються, чи легко з таким сином домовитись? І я не раз читаю і думаю, отець сказав сину, потрібно піти на землю. І Ісус пішов ради нашого спасіння. Слава Христу! Брати і сестри, і добровільно. І Він воскрес, і ми всі воскресли з Ним. Слава Богу! Читаю місце Божого Слова. Один вірш. Післання апостола Павла до Коринтян. Друге післання, 8 розділ і 16 вірш.
Подяка Богові, який дав таку дбайливість про вас в серце Тита. У нас сьогодні дуже багато буде слів. Ми сьогодні слухали хор, як співає, який готувався групи. Це радісно. Я би хотів би звернути увагу, друзі, апостол Павло говорить, Богові подяка, який дав дбайливість про вас, серце Тита. Я запитаю вас, за цей рік хто б підійшов до нас і сказав, в тебе смуток, давай разом помолимось. В тебе біль, давай разом помолимось. І як добре, коли є такі люди. І я закликаю, друзі, щоб ми зараз в розумі подякували Богу за тих людей. Даже за хор. Ми прийшли в зібрання, в серці болить, а заспівали псалом. Я, Боже, дякую тобі за регентів, за хористів. Вони знаходять час, приходять на співанки. І Павло говорить, подяка Богові, який дав або таке щире старання про вас в серце Тита, або бажання допомогти вам комусь. Я закликаю, друзі, себе і кожного з нас. Я пам'ятаю, декілька років назад смуток. Ми закликаємо молодь до праці місіонерської. Ну, так тяжко. І приходить до мене один брат, дивиться в вічі. Нема нікого. Кажу, Славік, ну я не знаю чому. Мої діти виростають і вже трохи з них сказали, що хочуть бути місіонерами. Давай помолимося за них. Знаєте, як він будто знав, за що скорбить серце. Як добре, коли є ті люди, хто бачить нашу біль і не просто насміються, а допоможуть. І Павло говорить, подяка Богові, який дав таку дбайливість про вас в серце Тита. Друзі, щиро подякуємо Богу за тих, хто молиться за нас, за тих, хто переживає, за тих, хто готує слово, або часом за тих, хто просто скаже приємне слово. І, друзі, дуже дякуємо Господу за Духа Утішителя. Чуєте? Каже, я так не раз також думаю, коли Христос, бачачи, як людська така нелюдяність проявлена до нього, і Він каже до учнів, я вблагаю Отця, і Він вам дасть ще одного утішителя, іншого утішителя. Як добре, коли в нас є Дух Утішитель, який дійсно нас утішає. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, подяка Богові, Апостол Павло говорить, який дав таке щире старання про вас у серці Тита. Давайте в цьому дні ми побачимо тих, хто переживає за них. І на протязі цього дня ми знайдемо такий час, щоб прийти до них і сказати дякую. Оте слово таке було мені приємне. А можливо, в нас навіть ніколи нема слова дякую для людей. Десь ми такі невдячні. І нам десь прикро. Будемо дякувати Богу за те. Богу хай буде слава. Амінь.